Так, мої хлопчики та дівчатка, е, сімнадцять п'ятдесят три, я вже зайшла додому. Зайшла додому, роздіваюся, і ви знаєте, нічого не буду робити. От просто нічого. Зараз іду в душ, помию свою чарівну головочку. І знаєте, що хочу? От прямо мені зараз так хочеться. Вроді би в мене є кусочок сира. Хочеться кусочок сира. Открити іменно щас хочу мартіні, наляти собі бокальчик і хочу вийти на вулицю. Сісти на терасі, вітер дує, я замерзла, а мартіні мене гріє. От є в мене сьогодні таке бажання. От хочеться мені випити три по двадцять п'ять, але, напевно, не вийде. Та скільки того мартіні? Раз, два і все. Аня з подружкою, з Машкою уїхали в город, погуляють, а мама в це время зробить чудеса. Ну а що? Ну буває таке. Слухайте, ну буває таке состояние, да? От ви согласні зі мною? Хочеться прийти, щось тьопнути і лягти. А так і буде. сімнадцять п'ятдесят сім, я зараз біжу в душ, помию свою красиву головочку, одіну. Я, до речі, вчора наверху знайшла білий халат. Хтось мені теж його подарив, у мене його не було. Ну я знайшла. Але я вже до всього того доберуся в понеділок. Я така, слухайте, велика хазяйка, вроді би їду з роботи, хочу все. Хоча для мене сімнадцять п'ятдесят сім, що я вдома, це трошки не похоже. І що я хочу покупатися, випити три по двадцять п'ять і лягти. Ні, я не хочу мартіні. Я думала, мартіні не хочу. Я знаєте, що зараз візьму? Знаєте, що я хочу? У мене є морожено. Я хочу наляти собі трошки віскі із мороженом. Як ви думаєте, це нормально буде? Сир у мене нема, маслін нема. Хазяйка, ну, без мене мене женили, знаєте, поговорка. Да, отак і у мене. Торгую маслінами, у мене їх немає. Отак. Це. Так, мої красулечки, добрий вечір, вісімнадцять шістнадцять. Дівчатка, по поводу цього халатика, спеціально ж оділа його, бо ж маю білий, длинний одівати. Де я його взяла? А я ж вам лиш-, лишала ссылочку, дівчаток, де магазин, дівчатки мої. Я вам ще ще раз лишу, будь ласка, просто ви не тільки мене дивіться, а ще чуть-чуть почуйте звук, і під низом буде ссылочка, як замовити халатик. Слухайте, я думаю, що це у мене за полоски? А це ж полоски у мене від носочків, видно, пережимають мої ножки. А прическа моя красуні, дивіться, ось, гуляй, моя розчоска. Мені вже розчоска не треба. Мені, щоб ще не треба була зу-, <laughs> зубна, хотіла щотка сказати, і паста, але я коли поїхала на відпочинок, це було смішно і грішно. І я забула дома зубну пасту і щотку, то я мило, мила зуби пальцем і милом. Це, звісно, смішно, але це було. Слухайте, що в мене тільки не було? А не було таке, що з Юлькою в аеропорту так напилася, що забула чемодан при вході в самоліт. Мей, зі мною одні приключення, я вам кажу. Ну це ж я. Я ж без происшествий, як, не знаю.
Я хочу вам сказати, що за мене можна цілу енциклопедію написати про моє життя і про мої происшествия. Що тільки зі мною не траплялося? Ну, напевно, тільки зі мною, напевно, дівчатка мої, і з усіма хлопчики, ну правильно? А за прическу, я ж почала за прическу, закончила тим, що поїхала на відпочинок. Слава Богу, що я ще чемодан не забула, бо всі мої сім би днів в тому Єгипті, а ні, ми в Грецію летіли на Корфу. Всі мої дні на Корфі були в тому платічку, в якому би я поїхала, трусики, лівчик ото сняла, постирала і вділа. Ні, ну я понятно, що, але не куп, навіть і не купила б. Бо тоді, коли я поїхала на відпочинок, мені не було за що купляти. Я з собою тільки чемоданчик взяла, все, що мала. Так що ходила б я в тому платі, в тих трусиках і в тому лівчику, і все. А я ж кажу вам, сидимо, а я, видно, дійшло до мене, що ж я його забула. Я говорю: "Юлічка, де мій чемодан?" Вона каже: "Наверно, при вході". Він такий маленький, ми брали як ручну кладь, тому що ручна кладь, воно дешевше, понімаєте, було. Ну, тоді мені все підходило, тому що тоді все було так, чуть-чуть впритик, чуть-чуть. Але це було один раз, тому що <laughs> в житті трапляється все. І з усіма таке буває. А ну скажіть мені, у вас таке було? Та ми взагалі, знаєте, ну, ви що, село вирвалося на пальми. Ну, ви розумієте, це я перший раз полетіла, перший раз. І для нас було це все, ми в дюті фрі собі зайшли, гарно вгорнули. В самоліт зайшли, гарно вгорнули оці маленькі баночки, а ще й безплатно їх давали, дівчатка, як ви думаєте, і ми хлопчики. Ми там, але ми поки зайшли, я вспомнила про чемодан, бо якщо б ми зайшли і ще б тьопнули, про чемодан би я не вспомнила. Він такий в мене сиреневий, маленький, на сім кілограм, понімаєте? Ну що там, труси, носки, і то зубної пасти і мила не було. <laughs> Да, ну а що робити, якщо я його забула вдома? А може, я і не мала його брати, ну це таке вже було. Одним словом, хочу вам сказати, що в житті у мене було багато чого інтересного. А потім ми ще в самольоті дали жарі, а потім у нас ще був літр віскі з собою, ми в номері дали жарі. І утром я заходжу до Юлечки, говорю: "Юлечка, ми з тобою мали десь іти". Вона говорить: "Да". І я їй розказую, як я чистила свої зубки. Боже, дівчатка мої, що я раніше в'ющий волос собі не робила? Подивіться, як воно хорошо. Подивіться, ондо, помила голову, сушити феном не треба. Зараз трошки тако їх пожмакаю, і у мене буде мокрий ефект, буде хорошо, гарненько, дивіться, ззаді така длина волосиків хорошенька, га? От що я так раніше не робила? Дівчатка, хто нарощує волос і любить кучеряшки, навіть не переживайте. Бачите, він наче... беріть тільки легку волну, легку, легку, легку. Дивіться, легка волна. Вони вже у мене полусухі. В полотенці походила десять минут. Отак от зараз пожмакаю і вместо фена. І хорошо, я хочу вам сказати, що мені дуже нравится. От напишіть мені, будь ласка, вам більше всього нравится білий короткий, білий длинный, чорний короткий, чорний длинный, або отакі завітушки. Якщо чесно, мені по-всякому хорошо, да? По-всякому. Але от завітушки ці, от вони просто, ну я не знаю, я влюбилася в них. І я тепер, знаєте, що хочу, потім, коли з цими походю, хочу длінший, Завітушки, і, напевно, візьму світлий. Дуже буде дуже красиво. Так, мої ріднулі, мої красотулі, я вже нарядилася в другий наряд вечірній. Я ж вчора вам казала, що я знайшла оцей халатик. Слухайте, ну він прям такий м'який-м'який, він такий класний. Він до тіла такий, знаєте, як ото плюшевий мішка. Він взагалі, ну от, от не хочеться навіть його знімати. Так, мої хорошенькі, знаю точно, що мені його хтось подарив. І подарив це сто відсотків не в цьому році і, напевно, в началі того року. Хто мені подарив, лишіть ссылочку, я собі ще такий, знаєте, хочу красний. Ну, я люблю красний, зелений, це мої кольори. Ну, от я люблю їх, понімаєте? Так, мої красунечки. Або хто продає такі халати, кидайте мені ссылочку. Адресу я вам скажу, я вам оплачу, мені не потрібно безплатно. Якщо навіть про вас треба розказати, я вам розкажу. Але я його хочу купити. Я хочу купити собі і красний, і ізумрудний. Впереді йде зима, а приходиш з роботи. Холодно, що треба? Вийшла з душа, голова вже он пошти суха. Вийшла з душа, обмоталася в халат, оділа якісь тапотулечки і більше нічого не треба. Понімаєте? Так, мої рідненькі, сама п'ю, сама наливаю. Хлібчик, це мені хватає його на три роки. Ви знаєте, що я вирішила? Я наляю собі трошки віскі, чуть-чуть, небагато. У мене є в холодильнику отаке мороженое, яке я дуже люблю. Правда, я люблю оце біле, знаєте, у вафельному стаканчику, але його нема. Є такого, напевно, коли мама була, Аня купила. У мене завжди в морозилці. Ви знаєте, я взагалі з запасом живу. От у мене, допустим, в гаражі там десять блоків води, крупа є, отаке все є. І от у мене є там е, сало, м'яско. От внезапно. От у мене завтра прийдуть мої кумов'я, але, дівчатка, готувати я завтра не буду. Я закажу готові, готову їду, шашлик закажу, картошечку, рибку візьму з роботи, ікорку візьму з роботи. Нічого, їсти буде, що завтра мої кумов'я прийдуть до мене в гості. Е, слава Богу, <laughs> це мені хватить на років десять, тому що у мене дуже всього багато. Надарили, все надарили. Мені завжди все дарять. Слухайте, а це, дівчатка, нам теж время от времени полезно, щоб наші мозги трошки розслабились. Правда, не багато. У мене є кола, я собі зараз трошки розбавлю. Вийду з вами на двір. На дворі трошки, звісно, холодно, щоб свою розумну головку. Ну, я ж, бачите, як я п'ю. Я такий, я вообще, якщо чесно, от якщо по правді говоря, я люблю випити лучше, знаєте, сто грам водки. Я вообще сладку воду, боже мій, я не пам'ятаю, коли я пила. Я дуже давно її пила, ну прям, ну прям дуже давно я її пила, но зараз хочу розбавити з віскі. Трошки, знаєте, щоб чуть-чуть мозги мої стали на місце. Дуже багато всього думаю, наверно, <laughs> розумно дуже. Так, у мене є мороженое, і у мене ще є, у мене ще є такі конфетки, у мене ще є такі конфетки, та в мене є отака піалочка. Але це я не хочу. Так, мої хорошенькі, ви зараз прийшли з роботи, ви заморені, ви уставші, правильно? На дворі холодно, оце, знаєте, воно е, такий мрачить. Приходиш додому, заходиш в хату, нічого не хочеш. Хочеться в холодний душ і просто лягти. Так, мої ріднульки, щось я вже поки мороженое я потім з'їм.
Я відкрию конфетку. Давайте, мої рідненькі, ви прийшли з роботи. Ану, присаджуйтесь трошки, присядьте на кухні на столик. Наляйте хоча б стакан собі води, або давайте сьогодні по двадцять п'ять. Небагато, давайте по двадцять п'ять. Давайте трошки вип'ємо, щоб наші дівчатки, мальчики, ви розумієте, я вам правда кажу. Це нічого страшного, якщо, знаєте, навіть прийшла кожен вечір, чуть-чуть випила, поїла і все, щас холодно. Давайте вип'ємо за гарний настрій, щоб у всіх все було добре, щоб всі посміхались, щоб усіх, щоб ніхто ні з ким не сварився. Дивіться, ось давайте цьоки. Раз, два, три. Три рази Світулька з вами цокнулась. І ви представляєте, ви зараз таки прийшли додому, цок, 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 і все вже. І ніхто нікуди не йде. І потім таку з кухні в хату, ой, з кухні в комнату, лягли на бочок і заснули. Да, мої хороші? Так що давайте вип'ємо за все добре. Чи я ще на двір хочу піти, я ще хочу на терасі посидіти, понімаєте? Угу. Так, мої красотульки. Ну, я на дворі теж хочу з вами трошки посидіти. О, а, я хочу вам сказати, що свіжо, але я люблю, я люблю свіжий воздух, я люблю поговорити з розумними людьми. Саме головне, мої хорошенькі, давайте вип'ємо за перемогу, щоб закінчилася ця війна, щоб вернулися всі наші захисники додому, щоб повернулися в свої сім'ї, щоб всі ви мої були здорові і любімі. Життя дійсно, ви знаєте, багато хто там може обіжатися, ти нам надоїла, ти говориш одне і те саме. Зараз мені напишуть, ти вже випила, хочеш поговорити. Ні, мої хороші. Я тільки пригубила чуть-чуть. Хоча, ну як чуть-чуть, було таке, таке, да? Ну шум в голову дав мені, а я ще й нічого не їла, то шоколадку. Ви знаєте, я кожен раз хочу говорити, кожне утро, кожну секунду, що життя наше прекрасне. Дивіться, зараз я з вами сидю, ніхто ж не знає, зайду я в ту хату вже чи не зайду, чи тут я вже й лишуся. Ніхто не знає. Всегда хочу говорити і випити за то, щоб все у всіх було добре. Отак от дивишся на цей світ. Люди такі обозльоні, дуже обозльоні, чесно. Нам і війни в Україні не треба. Люди один одного доїдають. Такі злі, бо нема роботи, бо нема того, бо нема сього. А то, що люди не розуміють, що ми самі себе їмо, бо ж дивіться, з вами говорю, аж вітер остановився, навіть вітру нема. То, що ми самі себе їмо, воно нічого не, ну, воно ж лучше не стане. Комусь нагадати, комусь наговорити. Воно ж легше від цього не стане. Ну, наговорили, ну, спаскудили ви ту Базаренко, ну, наговорили, вона така сяка. Вам стало легше? Ні. То лучше давайте так. Ніхто нікого не буде паскудити, ніхто ні на кого не буде обіжатися. Просто живіть і радуйтесь життю. Є сьогодні, щас і в цю секунду. Всегда казала. Захотіла випити? Прийшла сама з собою, не бачить моя мама, сказала: Света, дочка, та що ж це таке? Та що ж ти робиш, дочечка? Я скажу: мамуль, я тебе люблю, ну що ти, це ж твоя дочка.
Так, мої хорошенькі, давайте будемо про все добре говорити. Все буде добре, все одно все буде хорошо. По-другому не буде ніяк. Ви знаєте, я завжди кажу, на все воля Божя. У нас на роду у всіх все написано. Ніхто ніколи не увильне від своєї судьби. Хочете це, ви знаєте, от у мене є в житті такі случаї, дуже. Я ніколи не думала, що так може бути. От чесно кажу. І от думаю, от як? От як воно може бути так? А отак, у нас вже отут все написано. І ми йдемо прямо, ми не звернемо. Навіть якщо ми звернемо, ми вернемося на те саме місце і підемо прямо. Ми нікуди не вбіжимо. Ви знаєте, це вже перевірено і доказано роками. Давайте вип'ємо за те, щоб у всіх все було добре, щоб у всіх сім'ї були щасливі, щоб ви у мене всі були любімі, здорові, веселі, щоб посмішка на вашому лиці завжди була, щоб ви ніколи не грустили. Так, я допиваю це віскі і йду. Я не знаю, може ще двадцять п'ять наляю собі, а може вже й ні. Но мені не холодно. От ви знаєте, якось таку даже вітерочок. Я вийшла, і вітер закінчився. Да, у мене головка мокра, нічого. Я в капюшончику, мені, слухайте, так тепло, це мішки аж. Так що, мої ріднулечки, в мене ще осталося, в мене якраз було, мабуть, не три по двадцять п'ять, а п'ять по двадцять п'ять. Ні-ні, я не алкоголік і не любитель випити. А як всі люди. Я, якщо починаю пити, то рідко, но метко. Да, я можу прийти коло воріт, роздітися. Да, роздітися спокійно і зайти в хату плакати. Да, можу виясняти отношення, можу спати лягти. Я вам кажу, да, у мене бувають, у мене є такі случаї в моєму житті, що я так до побєди, до побєди. Ну, та й що, зато розслабилася, поплакала, поригала, <laughs> лягла на бочок і заснула. Утром встаю, думаю, Света, ти взросла жінка, що ти собі думаєш, Света? Так що, <laughs> такі діла, да, ви зараз скажете, ну що ж ми не бачимо, яка ти. Ну, ти яка є, така є, друга не буду. Саме головне, ви знаєте, що я вам скажу? Я не буду ніколи в житті друга. Якщо я буду друга, я не буду та Базаренко, яка должна бути. М-м. Якщо б я була б друга, може, я не мала б в цьому житті то, що в мене є. Чесно. І ви знаєте, я отакого, з одної сторони, я дуже горжусь собою, що в цьому житті мені не дав ніхто ні копійки. Було тяжко, було дуже тяжко. Прям сильно було тяжко. Було таке, що йшли додому, і гроші були на пачку молока і на буханку хліба. Але спасіба, мамочка моя передавала мені картошку, буряк, моркву, і оце готовила. І борщик, і суп. Всегда варила вінігрет. А знаєте, чи тушила картошку і варила вінігрет. Робила вінігрет, тому що його, він ситний, його надовше хватить. Нічого, живі, здорові, дякувати Богу, дякувати за все. Дякувати за кожен день, який у нас є. Правильно, мої хороші? Правильно.
Ну вже все, будьмо за вас. Я випила, я сьогодні п'ю цілий вечір за вас, щоб все у вас було у всіх добре. Що якщо ви навіть вдома з кимось поругалися, любимий з любимою, помиріться. От помиріться. Буркнув він на вас, буркніть ви на нього. Потім обніміть його, поцілуйте, і все буде добре. Мої ріднулечки, я з вами буду говорити двадцять чотири на сім. Я дуже люблю з вами поговорити. Я люблю поговорити з розумними людьми. Ви знаєте, навіть оці хейтери, ці фейкові сторінки, де ото мене хаять, ну хай хаять. Людям приносить це задоволення. У нас таке тяжке время. Якщо людині приносить задоволення паскудити Базаренко, паскудьте, на чому світ держиться. Чистіша вона буде, з неї не убуде. Кажу вам правду, геть не сердюсь. Мої ріднулечки, щас я йду в хатиночку свою, включаю Проню Прокоповну, повертаюсь на бочок і всім хочу сказати спокійного, тихого, мирного вечора. Я вас всіх I love.